Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную ідеальний рецепт для вечері, а ще підійде і для обіду на основі м'яса, картоплі та салату. Що ж для цього необхідно? М'ясо, картопля, гриби, сметана, суміш зелені, цибуля, перець червоний та жовтий, помідор, огірок, кріп, вершкове масло, майонез, сметана, сушений часник, чорний перець, гірчиця, часник та сіль. Картопля у мене буде у вигляді картопляного пюре. Для цього картоплю трішки подрібню. Заливаю картоплю чистою водою і посолити. Посолити. Накриваю кришкою і відправляю на вогонь. Вирізку нарізати шматочками. Шматочки нарізаю десь приблизно три сантиметри в ширину. Далі кожен шматочок викладаю на дошку, ось так трішки приплюскуючи, роблю якби точки. Кожен шматочок посолити, посипати сушеним часником та поперчити. Кожен шматочок рукою трішки попридавлюю та перевертаю на іншу сторону. З цією стороною м'яса роблю те ж саме. Посолити, поперчити і часником присипати. Потім кожний шматочок ось так в спеції вмокаю і перекладаю на тарілку.
Цибулю нарізати невеличкими кубиками. Нарізану цибулю перекладаю в миску. Гриби нарізати слайсами. Я спочатку навпіл, а потім ріжу невеликими слайсами. Нарізані гриби залишаю на деякий час. Часник дрібно порізати. Часник я нарізала, зараз переходжу до плити готувати м'ясо. У розігріту сковорідку додаю рослинну олію та шматочок вершкового масла. Та шматочки м'яса перекладаю у сковорідку. Буду смажити з обох сторін до появи характерної коричневої шкірочки. М'ясо смажилось на одній стороні десь приблизно чотири хвилини. Зараз перевертаю кожен шматочок і теж чотири хвилини буду смажити на іншій. Підсмажені шматочки м'яса перекладаю в тарілку. У сковорідку, де смажилося м'ясо, перекласти цибулю. Цибуля підсмажилася, стала прозорою, додаю гриби. Все перемішую.
Гриби з цибулею підсмажилися, додаю сіль та чорний перець. Все перемішую. Картопля в мене майже зварилася, беру бульйон овочевий і додаю у сковорідку. Далі у сковорідку перекладаю нарізаний часник та сметану. Зараз одну хвилину сметана розійдеться і буду викладати м'ясо. Посмажені шматочки м'яса перекладаю в соус. Накриваю кришкою і буду тушкувати двадцять хвилин на помірному вогні. Картопля в мене зварилася, так як я частину бульйону забрала до соусу, я воду не зливала. Додаю вершкове масло і все ретельно перемішую. Картопляне пюре готове. Для салату я беру половинку жовтого болгарського перцю, порізати його смужечками. Половину червоного перцю теж порізати смужечками. Перець перекладаю в миску, де я буду змішувати інгредієнти для салату. Помідор нарізати напівкілечками. Нарізані помідори перекладаю до перцю. Огірок теж нарізати на півкілечка. Відрізаю хвостики навпіл і ось такими напівкілечками. Огірок теж перекладаю в миску. Кріп дрібно порізати. Частину кропу я використаю в салат, а частину притрушу вже готову страву.
Кріп перекладаю теж у миску. В окремій мисці об'єдную сметану, це я буду робити соус заправку для салату. Майонез, гірчицю, можна взяти французьку в зернах, я взяла звичайну лагідну. Додаю сіль та перець за смаком. На мілкій терці натираю часник. Всі інгредієнти перемішую до однорідності. Соус заливка готовий. В салат хочу додати мікс зелені. Можна замість зелені використати молоду капусту або пекінську. Зверху салат поливаю заливкою. І все перемішати. У мене все вже готове. Зараз буду збирати тарілку так, як я буду подавати до столу. Пюре я буду подавати ось в такому кільці. Перекладаю пюре. І всередині роблю таке невеличке гніздечко. Знімаю кільце. М'ясо теж приготувалося, зараз викладаю на тарілку. Соус, в якому готувалося м'ясо, я хочу додати до картоплі. І трішки полити м'ясо. Доповнити страву салатом. І останній штрих притрусити кропом. Коли ви приготуєте такий повноцінний обід, ваші рідні скажуть вам дякую, а я пробую. М'ясо дуже смачне і соковите. Дякую, що додивилися моє відео до кінця, і буду вдячна, якщо залишите коментар. До нових смачних рецептів!